Как тебе, Тарас или Руслан? Сними мне выход на гору. Зараз посадова особа Національної поліції Голосіївський район перешкоджала моїй журналістській діяльності. Хоча до цього, коли цей поліцейський затримував, ну, скажімо так, зловмисника, ми якось намагалися навести, сприяли. Але коли ми виконували свої обов'язки законної професійної журналістської діяльності, нам перешкоджали. Є відповідна стаття. Ми хотіли піднятись по сходах. До речі, запропонували зробити це в присутності поліцейських і зняти вихід не на дах навіть, а просто вікно, яке веде нагору. Мені зараз, я хвилююсь, мені реально це не дали зробити. От. Чому можна тільки...
Ну, запитай питання, а чому не запускають?
А чому ви нам перешкоджаєте?
Стаття 36 Закону України про поліцію. Маємо право обмежити рух на даній території в зв'язку з надзвичайною ситуацією.
Ну, люди ж ходять туди-сюди. Дивіться, отам МНСники були, вони в поруйнованій квартирі шафу виносили, вони ще більше. Я не йду туди.
МНС це їхня робота.
Це моя робота.
А ви заинтересованы,
Речі людям. А ви журналіст.
Отже,
я не можу наразити вас на небезпеку.
Так. Як вас звуть?
Полтавченко Микола Юрійович, заступник начальника відділу превенції.
Шановний Микола Юрійович Полтавченко.
Посвідчення показати?
Заступник, покажіть, начальника відділу. Я вам вірю, на всяк випадок покажіть.
Бога, мені ж не
Стверджує зараз і перед нашими глядачами, слухачами, що нам, що є відповідні.
Будь ласка.
От, будь ласка, пан Полтавченко, він стверджує, що він на законних підставах може журналістам в їх розслідуванні заважати. От, власне кажучи, тобто у нас, виявляється, поліція Голосіївський, так? Виявляється, має нормативні акти, яким дозволяється перешкоджати журналістській діяльності.